Доброго дня! Я рада вітати вас на уроках української мови у підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання. І сьогодні на нашому занятті ми розглянемо орфограму написання «и» та «і» в кінці прислівників. Тож вперед! Що слід пам'ятати? Літеру «и» або суфікс «и» пишемо в кінці прислівників тих, основа яких закінчується на Г, К, Х. Навкруги, навпаки, навіки, заввишки, трохи, верхи. Також літера «и» пишеться після Ж і Ч у прислівниках, утворених за допомогою префікса «по», а також у віддієприслівникових прислівниках із суфіксами «ачи», «ячи», по-дівочи, по-заячи, по-ведмежі, стоячи, нехотячи. А також літера «и» пишеться після твердого приголосного основи прислівника звідси, сюди, до вподоби. Також слід пам'ятати, що літера «и» в кінці прислівників завжди впишеться в таких словах: восени, безвісти, почасти. Літера «і» пишеться після м'якого приголосного основи прислівника на рівні, що далі, вгорі, досі, а також у всіх інших випадках – двічі, поза очі, опівночі, вночі. Давайте попробуємо разом з вами утворити від поданих слів прислівник. Перший – по-молодецьки. Утворюємо прислівник по-молодецьки, котрий, по-перше, пишеться через дефіс і в кінці якого пишемо «и». Адже правило говорить, що прислівники утворені за допомогою префікса «по» пишемо в кінці з літерою «и». Восени.
Прислівник пишеться з кінцевим «и», адже основа цього слова закінчиться на твердий приголосний. Вночі пишемо в кінці прислівника «і», тому що основа прислівника закінчується на м'який приголосний. Безвісти пишемо з кінцевим «и», адже це слово слід запам'ятати і основа якого закінчиться на твердий приголосний. Два наступних прислівника по-українськи і по-заячи пишемо з кінцевими «и», адже вони утворені за допомогою префікса «по». Розглянемо тести. Літеру «і» треба писати на місці всіх пропусків у варіанті. Для того, щоб виконати тест, потрібно про себе або ж записати ці слова, або про себе утворити прислівники. Рядочок А. Поночі. В кінці прислівника пишеться літера І, адже прислівник закінчиться на м'який приголосний. До речі, в кінці прислівника пишемо літеру І, також який закінчується, основа якого закінчується на м'який приголосний. Те ж саме і відноситься до прислівника утричі. Отже, варіант А і є правильним. У ньому всі прислівники пишемо з літерою І. Що ж не так у варіанті Б? Заввишки. Прислівник пишемо з кінцевим «и», адже основа його закінчується на К, на твердий К. У рядочку В укупі, на півдорозі пишемо з І, а от прислівник на вік пишеться з кінцевим И. Отже, ці два рядки нам не потрібні. Г. По-вовчи. Пишемо з кінцевим И, тому що цей прислівник утворено за допомогою префікса по. І наступний тест. Літеру И треба писати на місці всіх пропусків у варіанті. Варіант А. По ведмежи. Пишемо з літерою И, адже цей прислівник утворений за допомогою префікса по. Але наступний прислівник удвічі пишеться з І.
тому що основа його закінчиться на м'який приголосний. Цей рядок нам не підходить. Наступний Б. Навскоки, настільки і мовчки. Ці прислівники пишемо з кінцевим «и», адже основа їх закінчується на «к». Отже, це буде правильний варіант. Що ж не так у варіанті В? Докупи пишемо з «и», навкруги з «и», а от на споді прислівник закінчиться на м'який приголосний, пишемо з «і». І у варіанті Г нам не підходить перший прислівник нахильці, який пишемо з м'яким «і», тому що закінчується на м'який приголосний. Отже, я думаю, наше сьогоднішнє заняття було для вас корисним, і ви цей матеріал використаєте під час складання зовнішнього незалежного оцінювання. Дякую за увагу. До побачення!